Я просто в шоці. У мене батька заблокували всі рахунки і забрали всі гроші за те, що він не сплатив комуналку. Я про це дізнався по факту тільки сьогодні. Але ще скільки таких людей, які прокидаються, вони поблоковані рахунки і нема грошей. Чи там вони не зарезервовані, чи щось якусь справку десь не дали, чи от просто куди вітер падув, там і заблоковано. Це ж він не один такий, просто жесть. А уявіть, людина прокидається, нема налічки, нема збережень, все було на карці. Людина прокидається і все заблоковано. За що людині вообще в маршрутку сісти, чи їсти купить? Ну це, це просто трішняк. Я там зараз вирішую це питання. Але що цим робити? Є для цього рішення. Я вам зараз розкажу, як. Можете обезопасити себе з оцим блокуванням банкінгів там без лімітом, без проблем всюди там знімати кошти, не думати про те, що якийсь банк просто візьме і забере ваші кошти. Про це все три дні буду. Три дні детально, безкоштовно за посиланням в шапці профіля, відповідати в телеграм-каналі. Плюс багато людей мені пишуть: Серега, сидим дома, не знаємо, що робити, не знаємо. Ну, по понятним причинам вдома сидим. Або там з роботи звільнили, або там штучний інтелект, що робити, замінили мою професію. Зараз є можливість, розповсюджуючи українські новини а, в таких соцмережах, це як Інстаграм, Тікток, Фейсбук і так далі. Отримати зарплату від нас від 500 до 100 тисяч гривень. В Про це все детально, абсолютно безкоштовно. Я вам дам три дня ефірів, будете питання мені задавати за посиланням, щоб профіля. Як відкрити, хто не знає, три крапочки горі справа, відкрити в браузері все ви будете там. Сьогодні вже це все починається. Сьогодні, поняли? Стиньте там зайти, зарезервувати собі місце. А я реально просто в шоці. Добре, що у батька там є я, сім'я, у да? якихось знайомих, може, ще є знайомі є Але уявіть собі всю же ситуацію, що людина просто може прокинутися і залишиться без грошей. І її гроші просто взяв якийсь банк, заблокував і забрав. Ну це треш. Коротше, йду зараз вирішувати ці питання всі. За посилаємо ще ці профілі, розкажу, як ці всі ситуації статися, ну, грубо кажучи, на коні, при грошах. Чи розуміти, як рухатися далі в цій цій непростій ситуації. Все, друзі, всім папа, сьогодні вже починаємо. На зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються.